Сергій, є таке питання. Якщо от людина, ну, згоріла, втратила, розбомбила, ну немає взагалі ні одного документу. Як тоді?
Можна я відповім на це питання?
Да, от Римма Ніколаївна.
<clears throat> Якщо документи втрачені, я просто не можу придумати іншого кращого варіанта, ніж після того, як ви подасте нам сюди документи, треба самоорганізовуватись в територіальних громадах. І простіше за все це робити через ОСН, бо ОСН якраз саме є представниками власників держави і частиною територіальної громади. <clears throat> І тому всі такі випадки, коли у людей немає документів, то можна це через зібрання там, ну, хоча б 3 людини, як мінімум, збереться, скласти акт, що ви підтверджуєте там національність, чи люди, які можуть це підтвердити, і через такі акти, складені в територіальних громадах, ну, тобто відновити ці всі відомості. Тому що ми зараз знаходимося на такому етапі, що документи будуть зберігатись в територіальних громадах у вас в державі поки що ті копії, які в нас знаходяться. <clears throat> Тому в територіальних громадах все це можна відновити. Якщо це не підлягає відновленню, то просто треба почекати, коли ми самоорганізуємося в державі і допоможемо відновити вам ці документи, якщо ви самі цього не змогли зробити. Це теж буде дуже просто, не бійтесь, нікого не забудемо, нікого не залишимо, всі наші, і навіть не на території нашої держави. От. І поки Сережа говорив, от ми вирішили, що спочатку він говорить, а потім ми обговоримо. І поки ми говорили, я усвідомила, тож мені все хотілося ж там з росіянами говорити, та щось їм говорити. <clears throat> Але я поки сиділа і усвідомила, що якщо в моєму роду є росіяни, то я теж росіянка за кордоном. І в кожного, якщо є дві національності в вашому свідоцтві про народження, радійте, бо ви можете разом з нами створити сайт. От я зараз буду звертатись до росіян на території України. Давайте зорганізуємося такий самий сайт, як і українці, створимо для самоорганізації росіян, де ми їх будемо туди запрошувати, де ми будемо допомагати їм самоорганізовуватись точно так, як це будемо робити ми на території України, показувати, де їхня територія, так намалюємо територію Росії, де вони повинні бачити свої кордони і розуміти, що ми з ними домовились про ці кордони. Крім того, ми домовились нація з нацією, і ми з ними не сварилися ніколи, нічого поганого їм не робили. Якщо будуть до нас якісь претензії, то я точно розумію, що ми їх можемо розібрати.
І тому я тепер бачу свою відповідальність навіть за російський сайт. І долучайтеся ті, хто руської національності на цій території, це ваша відповідальність разом зі мною точно так же створити ресурс, де ми можемо самоорганізуватись для іншої нації, сусідньої, щоб у них був мир, щастя і радість, а не те, що вони думають інше. <clears throat> Тепер, що я ще хотіла додати? Якщо ти, Володька, є ще якісь питання?
Ні, ну хай Сергій от бумагу, Сережа, покажи анкету, навіщо вона, поясни суть сайта, щоб люди той суть якби не розкрив тому, що навіщо нам цей сайт взагалі потрібен.
Ага, да. Зараз ми покажемо. Ой-ой-ой.
От поясни, що архів буде, ти ж, ну, ти поясни, як користуватися сайтом.
Окрім обліку української нації та громадян іншої національності, також буде всі ці дані збиратися і, як я повідомляв, проводитись друкування, скажімо так, в паперовому вигляді. Ось по тому прикладу, що, наприклад, ось я зробив. Так само ця картка заповнена вже мною особисто, роздруковується. До неї долучаються документи, на підставі яких ця картка заповнювалась, свідоцтво про народження моє, моїх батьків, свідоцтво про шлюб батьків, папин військовий квиток, паспорт мого прадідуся 904 року народження, моєї прабабусі 905-го, дідуся, ті документи, в яких є національність, копія про народження моєї дитини, моєї бабусі, всі документи, на підставі яких я заповнив, долучаються сюди, роздруковуються і будуть зберігатись архів для того, щоб ми могли передати його нашим прийдешнім поколінням, щоб ми самоорганізувалися як нація, і в межах кордонів, де ми самовизначилися і утворили державу, наш обов'язок оформити і захистити наших дітей. Також в майбутньому, не знаємо, скільки це часу займе, і ми над цим поки що працюємо і думаємо. Також буде створений національний трибунал, де національне слідство, так.
Угу. Національного слідства. Спочатку національного слідства, а потім трибуналу.
Так, да, ми там будемо збирати докази злочину проти національної державності. А в нас в кожного такі документи є, це свідоцтво про народження.
Ой, паспорт.
Перепрошую, паспорт без державного герба і без національності.
І національного.
А в дітей свідоцтво про народження також без державних символів, без національності. Всі ці документи будемо також збирати.
Та сторіночка «Національне слідство», вона ще буде <clears throat> передбачена для того, щоб впливати на тих людей, які зараз Ну, творять безчинства по відношенню до нас, і ми їх зупинити не можемо. Так от там, де буде самоорганізовуватись род, оці всі документи, ну, наприклад, те, що Сережа сказав, ми кожен зараз чого фіксуємо паспорт, як без національності, без герба, це як доказ злочину проти кожного з нас, який у нас є, і ми через громаду потім зберемо цю купу документів, щоб вона була і в громадах, і ну, в центрі, да? І у вас вдома оригінали, тільки у вас. Значить, заклинаю нікому нічого не віддавати з оригіналів, нікому і не під яким предлогом. Значить, у нас зараз головна проблема, чиновники нічого не чують, не бачать і нічого не роблять. Значить, ми розробили зараз такий документ, звернення до кожного чиновника як громадянина України за національністю, про те, що ми йому повідомляємо і що він, усвідомлюючи свою відповідальність перед нами, перед своїми дітьми, знає, що він працює в органі, який знаходиться поза державою Україна, що в нього в руках, це кожен начальник відповідає за, чи голова там міської ради, він відповідає за печатку, що в нього в руках печатка, яка є підробленою, і що він розуміє, що єдиний конституційний законний простір національного законодавства – це декларація, акт проголошення і Конституція з тими нормами, які попадають в декларацію про державний суверенітет і акт проголошення, то він бере на себе обов'язок діяти виключно за цими законодавчими актами і на користь української нації, народу України і наших діточок разом з нами. І реєструється, даємо неділю, щоб зареєструвався на цьому сайті як представник своєї нації. Якщо він цього не робить протягом неділі, то ми тоді будемо на тій сторіночці національного слідства подавати документи. Ну, наприклад, ми сьогодні вже будемо пробувати це робити. Є виконавче провадження, чи що там є судове рішення, значить, за яким стоїть людина особисто коїть злочин без державних символів України. І якщо він не зупиниться протягом неділі і не зареєструється, і не перестане претензії пред'являти громадянину з підробленою печаткою, то він особисто буде потім відшкодовувати ті кошти, які вони хочуть з нас забрати, чи якесь майно, чи ще щось. Тобто у нас буде така точка законного впливу на тих, хто зараз знаходиться поза межами закону. Ну, поки що так. Потім ми покажемо теж приклади, як ми це будемо робити.
Немає нас, як української нації, взагалі немає ні обліку. Вони створили реєстр фізичних осіб, іноземців. Тому, ну, ми зібралися і вирішили створити якби, ну, народну платформу, сайт, де ми зможемо зробити, зібратися, я знаю, облікуватися, власники,
Публікувати своє об'єднання.
Об'єднатись.
об'єднатися, да, власники природних ресурсів.
надр землі, ну, і заявити. По прикладу, от індіанців, да, як їх визнали, ну, що вони власники американського континенту. У них був кадастр, Декларація незалежності Америки і Конституція Америки. Тому, скажімо, по цьому же прикладу, у нас є декларація про державний суверенітет, у нас є Конституція, нам залишилось зробити тільки облік української нації, народу України всіх національностей. То, що вони не роблять. І всім пропонуємо облікуватися, чи як правильно сказати, на платформі, проявитися на платформі.
Проявитися.
Це є загальні збори. Тобто зібратися нам дуже тяжко десь в одному місці всім разом. Ми тут і зараз збираємося на платформі, зможемо спілкуватися, далі ми будемо збиратися, захищатися,
Приймати захищатися таким чином.
Приймати участь Да.
спілкуватися, приймати рішення разом. Да. Докази злочину, геноциду, воєнні злочини проти української нації. Зараз у нас іде війна, але чомусь стану війни не об'являють. Тому ми як народ, українська нація, народ всіх національностей, ми можемо оголосити
Війну, да, мир, да.
війну взагалі другим націям на весь світ можемо оголосити, що у нас геноцид, що нас знищують, як внутрішні, так і зовнішні вороги. Тобто збираємо докази. І тому ми, скажімо, запустили такий сайт, бо, ну, народний сайт, скажімо так. Це от люди зібралися і об'єдналися.
Об'єдналися.
Тому у кого які є пропозиції, хто може чим допомагати, будь ласка, приєднуйтесь. Нам потрібно всім об'єднатися. Да.
Та то нам зупинити війну треба, це точно. Тобто через це, я теж це відчуваю, що саме через самоорганізацію росіян і українців зупиниться війна, бо воювати немає за що, коли кордони бачимо і знаємо, чим ми володіємо. Знаєте, у духа завжди повинна бути матерія. І ця матерія, яка нам дана творцем і родом, вона повинна належати роду і народу на цій території, і більше нікому. Інших варіантів не може бути, і ніхто з вас не може придумати інше. Ніхто з тих, хто чиновники щось інше придумали, воно просто не живе і тимчасове було. Те тимчасове закінчується. 30 років з лишнім пройшло, тимчасове закінчилось. Тепер повинен виникнути рід, який віковічний і до цього був, і віковічний в майбутньому. Тому закликаємо вас бути тим родом, який відновить для дітей справедливість. У тому сайті розділі, де буде національне слідство, ми там будемо розглядати питання, що стосуються військових, хай вони приєднуються, ми ж не бачимо їхніх проблем. Хай вони теж фіксують начальників, які над ними знущаються, так точно будуть реєструвати незаконні дії по відношенню до них. Я особисто беру на себе відповідальність зайнятися тими діточками, яких позабирали за кордоном, і їх повинна вимагати нація повернути на цю територію. Ми зараз будемо займатися Міністерством закордонних справ, які зобов'язані це зробити від імені нас. Бо українські діти повинні бути на території України. Ніхто по відношенню до них не має права приймати ніяких рішень, крім роду на цій території, як і вдома. Сім'я ж приймає рішення, а не сусід щодо дитини. І тому це виникає сила, яка може вимагати повернення дітей на територію України. От. Ну, крім того, я що хочу сказати, одна дуже серйозна небезпека під час того, що ми розбиралися з діточками за кордоном, що нікого не провели через посольство і консульство. Консульський облік не провели всіх, хто виїхав за кордон. І тому у вас там немає в списках, що ви перетнули кордон і живете за кордоном. Тобто ми зараз будемо від МЗС вимагати консульський облік всіх, хто перетнув кордон і живе на територіях європейських держав. Тобто таким чином захистимо всіх, хто виїхав за кордон, бо у нас законодавство передбачає це все. Тому приєднуйтеся, ми це разом точно зробимо, я впевнена. От, і тільки ваша участь потрібна, бо ми сила тільки разом. Що українська нація – суб'єкт міжнародних відносин, то ми через МЗС, через те, що я сказала, ми виступаємо як сила, як ціле. Чого не роздирають нас? Бо ціле – це рід і територія. Ціле, рід і територія. І ми самоорганізувавшись на цій території.
Об'єднуємось як рід, як нація навколо своїх дітей, прийдешніх поколінь і землі, території в межах кордонів держави УРСР, перейменованої всеукраїнським референдумом в Україну.
Треба об'єднатися на зло ворогам, знаєте.
<laughs> Ні, на силу собі
Слава нації!
<laughs>
краще, не треба
Смерть ворогам!
Ні, ну
на зло,
Український нації.
я так, да, я
не хочу.
Слава українській нації!
кажу. Да, у нас немає виходу, нас просто знищують.
Ні.
Я вже буду прямо, у нас геноцид, у нас
Ну, то правильно, да.
Да, це правда.
Що да, то да.
зовнішній ворог, воєнний злочин, хлопці воно кров проливають.
Чуєте що? Пане Микола, ми з вами починаємо росіян.
Добре, дякую всім.
Забув сказати, що ці документи – це документи власника. То приєднуйтесь до власників.